Привіт! А чи замислювалися колись, що може стати причиною, ну, скажімо, світової війни? А що, якби хтось сказав, що це може бути одне єдине зернятко пшениці? Саме так. Сьогодні ми зануримось у світ однієї з найдивовижніших і, чесно кажучи, найзагадковіших українських казок «Яйце-райце». Отже, як і було сказано, усе починається з конфлікту. І знаєте, не з якоїсь там дрібної сварки, ні-ні. Мова йде про щось справді, по-справжньому масштабне. Просто уявіть собі на хвилинку: війна. Війна між усіма птахами і всіма звірами. І причина – одне, єдине зернятко. Це ж просто неймовірно. І це, звісно, відразу нам натякає, що тут не все так просто. Ми маємо справу з чимось дуже глибоким, дуже символічним. Тож, хто ж у нас на полі бою? Давайте знайомитись з головними гравцями. З одного боку пташине царство, а веде його цар Жайворонок. А з іншого – царство звірів, і тут керує, треба сказати, дуже хитра цариця Миша. І це, щоб було зрозуміло, не просто якась там локальна сутичка, це повномасштабна війна двох могутніх королівств. Ну і як же все це почалося? А дуже хитро. Цариця Миша, така вся з себе миролюбна, запропонувала поділити зернятко. Але знаєте, це була пастка. Чистісінька пастка. Вона просто обдурила жайворонка і забрала його собі. Саме оця підступність, цей обман і став тією самою іскрою, з якою розгорілося величезне полум'я війни. Гаразд, щоб по-справжньому зрозуміти всю глибину цієї історії, нам треба зробити крок назад. Нам потрібно розібратися, а за якими, власне, законами живуть оці народні казки. Які ж правила гри у цьому дивовижному чарівному світі? Так от, ключовий момент. Народна казка – це, знаєте, не просто якась вигадка для дітей. Це історія, яку колись люди сприймали як реальність. Вона передавалася з вуст в уста, від покоління до покоління і завжди мала якусь мету. Вона мала чогось навчити. Ну, не дарма ж кажуть, казка вчить, як на світі жить. Цікаво, до речі, чого ж саме вчить нас ця? І структура у таких казок зазвичай дуже чітка, майже як формула. Є зачин, він вводить нас у курс справи. Є основна частина, там розгортаються всі події. І є кінцівка, яка, власне, все підсумовує. Все просто, і знаєте, в цій простоті є якась геніальність. Але було б занадто просто, якби всі казки були однаковими. Це не так. Їх можна поділити на три основні види, і кожен, повірте, має свої унікальні, неповторні риси. Отже, вид перший – казки про тварин. Це, до речі, найдавніший тип казок. У них все зрозуміло. Тварини говорять, поводяться як люди, і кожна уособлює якусь рису характеру. Хитрість, мудрість, дурість. Ну, згадайте хоча б лисичку та журавля. Класика.
Другий вид – це побутові казки. Тут же ніяких тварин-царів. У центрі уваги звичайні люди, їхнє життя, їхні проблеми, сімейні стосунки, бідність, несправедливість і, звісно, кмітливість, яка завжди допомагає герою вийти сухим з води. І нарешті третій вид, мабуть, найцікавіший. Це чарівні або, як їх ще називають, фантастичні казки. О, от тут починається справжня магія. Надприродні події, магічні предмети, герої з суперсилами. Це світ, де можливо абсолютно все. Летючий корабель – ідеальний приклад. Отже, повертаємось до нашої історії. Війна звірів, орел, що говорить. Як гадаєте, до якої з цих трьох категорій належить ця казка? Ну, відповідь, мені здається, очевидна.
Ну, звісно ж, це чарівна казка, 100%. А тепер давайте заглянемо їй, так би мовити, під капот, розберемо її ДНК і подивимось, які саме елементи роблять її, ну, власне, чарівною.
Дивіться, у чарівних казок є свої чіткі коди. Це, по-перше, особливі початки і кінцівки, жили-були і все таке. По-друге, це обов'язкові трикратні повтори. До цього ми ще повернемось. По-третє, це магічні артефакти, ну, знаєте, килими-літаки, скатертини-самобранки і, звісно ж, тварини, що розмовляють, і події, які в нашому світі просто неможливі. Так, я згадав про число 3. І це не просто так. У фольклорі трійка – це щось, ну, майже священне. Трикратний повтор – це фундаментальний прийом. От і в нашій казці, наприклад, мисливець тричі цілиться в орла. Тричі! І лише на третій раз вирішує його не вбивати. Це ж не просто так, це створює напругу, підкреслює, наскільки доленосним є цей момент.
Гаразд, з правилами розібралися. А тепер давайте до найцікавішого, до головної загадки. Що ж це врешті-решт таке яйце-райце?
І щоб розшифрувати цю назву, нам треба зрозуміти одну важливу річ про казки. Тут майже нічого не буває просто так. Кожен предмет, кожен персонаж – це символ, тобто він означає щось набагато більше, ніж здається на перший погляд. Отже, беремо першу частину – яйце. Ну, тут все досить прозоро. Яйце – це ж універсальний символ, символ початку, народження нового життя, творчої сили. З цим зрозуміло. А що таке райце? Більшість дослідників сходяться на думці, що це слово походить від рай, тобто це символ найвищої, ідеальної нагороди. А тепер складаємо разом. Яйце-райце. Виходить символ якоїсь великої винагороди, яка народжується з чогось маленького, крихкого, як яйце. Цікаво, правда?
Та знаєте що? Вся ця історія з війною птахів і звірів – це лише верхівка айсберга. Це, по суті, тільки зав'язка. Сама казка набагато, набагато більша, глибша і, я б сказав, складніша. Насправді, всю цю велетенську історію можна умовно поділити на три частини. Перша – це війна, про яку ми вже говорили. Друга частина – це історія про порятунок орла. А третя, мабуть, найзагадковіша. Вона про юнака, який виконує завдання змії. Ми з вами сьогодні, по суті, ледь-ледь торкнулися тільки першої частини.
І навіть цей перший шматочок історії залишає нас із купою дуже непростих питань. Наприклад, чи був цей конфлікт справедливим? Чи можна виправдати таку кількість смертей через щось, що на перший погляд здається абсолютною дрібницею?
І от наостанок я хочу залишити вас із головним питанням, яке, мені здається, ставить ця казка. Чи було одне єдине зернятко пшениці варте цілої війни? Казка не дає прямої відповіді, і, можливо, саме в цьому її сила. Вона змушує замислитись про ціну конфлікту, про те, що таке справедливість, і про те, яка справжня вартість речей у нашому житті.